Прикордонники виявили контрафактні підакцизні товари та устаткування для підпільного виробництва на 120 мільйонів гривень. Правоохоронці провели обшуки за 13 адресами в місті Дніпрі та Дніпропетровській області. За результатами обшуків виявили та вилучили кальянний тютюн, одноразові електронні сигарети, рідину для наповнення електронних сигарет, кальянний тютюн та ароматичну рідину, ароматизатори, пакувальні машинки, сировину для виробництва, печатки та документи, чорнові записи та мобільні телефони. Правоохоронці встановили, що даний товар був призначений для подальшої реалізації на території України. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми. Загальна сума вилученого склала близько 120 мільйонів гривень. Така незаконна діяльність призвела до несплати акцизного податку в особливо великих розмірах. Заходи з викриття проводили оперативні співробітники ОКПП «Київ» з оперативним складом управління оперативно-розшукової діяльності Східного регіонального управління спільно з оперативними співробітниками 11-го прикордонного загону, відділів «Луганськ» та «Донецьк» 11-го прикордонного загону та детективів Бюро економічної безпеки України.